Реальна ситуація в Кривому Розі на сьогодні складається такою, що температура на вулиці доходить до мінус 10, навіть до мінус 13. І в квартирах людей без опалення температура не піднімається більше, ніж 8-10 градусів. На жаль, в цій ситуації Криворіжтеплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогазу», абсолютно нічого не робить. І як з'ясувалось з заяви новопризначеного директора АТ «Криворіжтеплоцентраль», зробити вони нічого не можуть, так як з ладу вийшла і перша котельня. Тому на сьогодні, от буквально я опублікував сьогодні вранці в себе в соціальних мережах відео, на сьогодні вхідна температура теплоносія від АТ «Криворіжтеплоцентраль» в один з багатоквартирних будинків міста, входяща температура 25 градусів. А фактично така температура, вона залишається там при величезних втратах, коли вона вже повинна виходити з будинку. То фактично будинок не те, що не прогрівається, температура теплоносія, вона взагалі не відповідає будь-яким нормам, стандартам і всім іншим питанням. І в цій ситуації виникає питання до очільників НАК «Нафтогазу», що вони пропонують містянам.